На Вінниччині запрацював Центр ментального здоров'я – перший в Україні навчально-методичний заклад такого типу. Наразі він працює у тестовому форматі. У закладі вже створено базові умови доступності. На вході встановлено вертикальний підйомник для маломобільних відвідувачів.
Тут теж порогу немає у нас.
Норми інклюзивності враховані й усередині приміщення. Підлогу облаштовано тактильною плиткою та спеціальними накладками, які допомагають людям з порушенням зору орієнтуватися у просторі та безпечно пересуватися. Представники обласної військової адміністрації провели у Центрі ментального здоров'я моніторинг дотримання норм безбар'єрного доступу. Захід відбувся в межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні.
Ініціатива першої леді стосовно забезпечення безбар'єрності – це дуже важливий аспект, вимога часу станом на сьогодні. Цей заклад працює для всієї області, тобто на його базі проводяться навчання для тих, хто має першу точку доступу і дотику до ветеранів та інших категорій, які потребують психосоціальної підтримки або інших форм сприяння. Тому тут має бути абсолютно доступне середовище.
Під час огляду посадовці приділили особливу увагу наявності доступних санітарно-гігієнічних умов. Наразі приміщення навчально-методичного центру ще в процесі дооблаштування, але його поступово адаптують до всіх вимог безбар'єрності. За результатами моніторингу складено рекомендації для покращення інфраструктури закладу відповідно до державних стандартів доступності. Такі ініціативи – важливий крок до створення інклюзивного середовища, у якому кожен матиме рівний доступ до необхідних послуг.